Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Дмитро Кулеба сказав, коли та за яких умов можуть відбутися перемовини з Росією. Видання «Політико» пише, що в Росії закінчився запас бензину, та Україна повідомила, що готує 7 нових безпекових угод з іншими країнами. Про це та інше ми сьогодні будемо говорити з колишнім співробітником СБУ та військовим аналітиком Іваном Ступаком. Вітаю, Іване!
Вітаю, дякую, що запросили.
15-16 червня у Швейцарії пройде перший саміт миру. Швейцарія запросила більше як 160 делегацій з різних країн, в тому числі з країн Великої Семірки, Великої Двадцятки та країн БРІКС. Міністр МЗС України Дмитро Кулеба сказав, що за результатами конференції ми очікуємо якоїсь єдностайності в питанні миру в Україні, і якщо це переросте в якесь об'єднання і конкретні дії, то це може бути першим кроком, після якого відбудеться комунікація з Росією, і це буде частиною перемовного процесу. Перш за все, про що саме цей саміт?
Що робити далі? Війна триває 2+ роки. Як кажуть, всі, кінця і краю не видно. Грошей вкладено в цю війну безліч. <clears throat> Це якщо казати з сторони європейців, з сторони там американців, ще раз Європейського Союзу. Людей загинуло в Україні безліч. Ми кажемо за українців, ми не кажемо за росіян байдуже. Втратили своє житло, втрачені території, тобто, так в розумінні європейців тривати довго не може. Тому треба з цим щось робити, треба якось виходити з ситуації. Я припускаю, моє таке особисте припущення, що та допомога, яка була проголосована Україні в США в такому екстраординарному режимі, бо 7 місяців вони тягнули, 6, майже 7 місяців, і там буквально в декілька днів все, голосуємо, ставимо. Спікера Джонсона таке враження, що замінили. Бо, пам'ятаєте, згадайте, будь ласка, то там міграційна політика, то мексиканці, то канікули у нас, то ми у бабусі, ми зайняті.
Ну, півроку, як то кажуть, мурижили питання без якогось результату.
А потім моментально все, на голосування, Нижня палата голосує, Сенат голосує, президент підписує, все полетіло. Ще раз, моє таке припущення, що, можливо, ці гроші, ця допомога була видана Україні з такою умовою. Ось вам допомога, ваше завдання, українці, стримати росіян, от просто зупинити їх, нанести їм максимальне ураження, наскільки це можливо, щоб стабілізувати ситуацію на фронті, вирівняти її, і виходимо на мирний якийсь переговорний процес. Чи цікаво це росіянам? Росіянам це зараз не цікаво, бо в них є перевага в людях, в техніці, в амуніції, в час грає на користь росіян. Вони такі, щоб рухатися далі, наскільки це можливо. І коли вони впруться повністю от в стінку, тоді кажуть: окей, ми готові на мирні перемовини, але з врахуванням ситуації, яка зараз на землі. І останнє скажу на цю тему. Є дві такі концепції ведення перемовин: західна і східна. Західна концепція – це яка? Домовилися про мирні перемовини вести, бойові дії зупиняються, всі військові з двох сторін сидять, палять бамбук, чекають, поки політики домовляться. Не домовилися, знову починаються бойові дії. Східна модель, яка більше подобається росіянам, не виключає, ну, вірніше, не є взаємовиключною. Бойові дії не заважають веденню мирних перемовин взагалі. Тобто політики можуть спілкуватися, військові воюють, для росіян це набагато навіть цікавіше.
А от ваша особиста думка стосовно можливості ось цих от перших кроків до початку перемовного процесу за результатами цього саміту. От про що, власне, говорив Кулеба, так?
Дивіться, для цього повинні бути запрошені представники Китаю, представники Індії обов'язково. Без них, на жаль, справи не буде. Навіть якщо всі країни Західної Європи проголосують все, ми за мирні перемовини, якщо Китай буде зацікавлений в цій війні і далі, то справи не буде. Китай повинен бути, ще раз, зацікавлений, Індія повинна бути зацікавлена, Бразилія зацікавлена, Туреччина зацікавлена, і тоді, натиснувши на Росію, особисто на Путіна, умовно, Володя, зав'язуй, досить все. Якщо не зупиниш, то ми перестанемо тобі постачати обладнання, повністю перекриємо кордон з Китаєм, повністю закриємо будь-які платежі, трансфери з банками, будемо доглядати вантаж, включно до останнього гвинтика, і тоді це може дійсно спрацювати. Без цього
Ну, тобто, власне, як я казав, що Швейцарія запросила країни БРІКС, і, як ви кажете, так розумію, по наявності певних країн, зокрема от Китаю, Індії, Бразилії, буде зрозуміло, наскільки вони зацікавлені, так, в цьому процесі.
Так, абсолютно вірно. Тобто, ще раз, без них справи не буде. Якщо їх зацікавити, якщо їм буде це цікаво, то тоді можуть бути певні зрушення. І от тепер ще далі рухаємося. Припускаємо ще раз, ми не знаємо, як вони завершаться, ця ось не саміт, господі, ну, ця ось зустріч в Швейцарії, але якщо навіть буде узгоджено все, сідаємо за мирні перемовини, зрозуміло, що у Володимира Зеленського є вже підписаний указ про те, що, пам'ятаєте, він забороняв собі вести перемовини з Російською Федерацією. Яким чином, розмовляти, щось підписувати, бо він ж заборонив собі. Є вихід, це аналог зернової угоди, коли ми підписували з росіянами угоду про коридор, про вивіз українського зерна з одеських портів в напрямку Туреччини, Босфор, Дарданелли і так далі. Але з росіянами на одному папері ми нічого не підписали. Тому я думаю, що як варіант це мирна угода, припускаю, може виглядати наступним чином.
Хто-небудь від України, неважливо, Володимир Зеленський або голова Верховної Ради на одному папірці, плюс представник президент Китаю, президент США та лідер Китаю, і другий папірець – Росія, США, Китай як гаранти. Тоді, мені здається, це може спрацювати, бо великий такий камінь, в який можна впертися, це як змусити Росію виконати взяті на себе домовленості. У всіх європейських, от скільки я спілкуюся, європейці, вони кажуть, вам треба спілкуватися з Росією. Я кажу, як їх змусити виконувати домовленості, які вони на себе беруть? Вони не знають. Вони прямо кажуть, ми не знаємо, росіяни непередбачувані. От треба якось змусити.
От, власне, ви казали, на які козирі є так у Росії, наприклад. Адже ж ми знаємо, що перемовини вони базуються, в принципі, як і на компромісах, так і на інтересах окремо взятих сторін, і в певній мірі козирях, якими володіє кожна сторона, де може якось поліпшити свою позицію на перемовинах. А от які козирі є в Україні наразі?
Це заява міністерки закордонних справ Латвії про те, що західна зброя може використовуватися по території Ерефії. Ми не знаємо, що це за країни. Можливо, це не США, можливо, не про атакамси йде річ. Це може бути щось, не знаю, якісь там ракети недалекобійні, можливо, якісь там снаряди, там 30-40 кілометрів, але в будь-якому випадку це західна зброя по території Ерефії, по там Брянська, Білгородська і що там ще, Курська область можна бити. Як варіант, мені здається, був би класний такий важель впливу. Це, наприклад, американці дозволяють атакамсами бити там 300 кілометрів, та раді Бога, там, до Тульської області, раді Бога. Оце дійсно був би таким би важелем, аргументом, козирем, що якщо Росія не зупиняється, то Україні дозволяємо бити, ще раз, по Твері, по Ростову, по Таганрогу, і тоді буде все набагато цікавіше. Але з іншої сторони, це також ескалація, але українці вже стільки разів ескалювали ситуацію з Ерефією, що далі, мені здається, що можна робити це без проблем.
Власне, один з козирів вважають те, що Україна має далекобійну зброю у вигляді дронів і що Україна систематично протягом останніх місяців атакує російські НПЗ. І навіть є така думка, що, можливо, США так швидко прискорили процес підписання допомоги, аби Україна перестала бити по російських нафтопереробних заводах. І от згідно з виданням «Політико», українські удари по російських НПЗ вже мають вагомий результат, а саме, що у Росії закінчився запас бензину. І ціни на паливо різко, різко зросли на 10%, подекуди на 20%, а деякі підприємства навіть були змушені призупинити виробництво на деякий час. От що на цьому фоні відбувається в Росії, як реагують саме росіяни, чи дійсно вони відчувають це?
Так, дивіться, тут історія дуже така непрозора. По-перше, дійсно, ще декілька тижнів тому від американців спочатку опосередковано, потім прямо були прохання такі: не бийте, будь ласка, по російських НПЗ, бо це спровокує ціни на нафту. Ми це з вами колись проговорювали. Але станом, от достеменно кажу, станом на понеділок цього тижня, я знаю, що американці перестали просити Україну не бити по НПЗ. Тобто у нас немає згоди, але й немає заперечення. Тому Україна використовує всі доступні важелі для того, щоб знищувати і далі російські НПЗ. Ще раз, це питання знято з порядку денного. Не знаємо, тимчасово, не знаємо, постійно, можливо, повернуться наприкінці тижня до нього, подивимося. З приводу цін на паливо. Так, Політико пише про те, що дизель здорожчав в Росії на 10%, бензин на 20%, але українські аналітики в галузі нафтопродуктів, наприклад, Сергій Куюн, компанія 95, вони це заперечують, навпаки, вони аналізують інформацію, кажуть, що ми бачимо навпаки зниження ціни на готові, не на нафту, а на бензин, дизель. <clears throat> Тобто Росія починає розпаковувати свої резервуари, в яких накопичила бензини, бо там ж термін придатності, мені здається, майже не обмежений, не знаю, там, що може з ним відбутися, тобто роками можна зберігати, і викидає це на ринок. І ось це провокує навіть десь зменшення ціни. Але загалом тенденція правильна, треба і далі продовжувати знищувати ці нафтопереробні підприємства, не просто в ємності влучати, а в ці ректифікаційні установки, бо вони дуже коштовні, шалено коштовні, там сотні мільйонів доларів коштують, їх треба виготовити, декілька місяців вони виготовляються, датчики, сенсори, це все європейського виробництва, пусконалагоджувальні роботи роблять європейці та американці, у росіян такі спроможності зараз немає, тому треба бити. Зараз називають таку цифру 20% російських НПЗ, прямо опосередковано виведено з ладу, пошкоджено, знищено. Росіяни кажуть, що ми 2/3 вже відновили. Ну, там, де відновили, українці знову повторюють, знову б'ють, наприклад, Рязань. В Рязані в березні, 13 березня був перший прильот, 2 місяці майже простою, і ось буквально вчора знову прильот, знову в цю вежу. 2 з 4 веж вже пошкоджено, а це НПЗ забезпечує Москву і Московську область.
Ну, тобто це доволі дієвий інструмент, який є в руках України.
Абсолютно вірно, треба продовжувати ці удари, європейська частина РФ треба виносити, плюс долучати сюди до ударів об'єкти там, де зберігається паливо, бо посівна кампанія якраз вона рухається, і треба, щоб постійні були проблеми з дизельним пальним, з бензином. Звісно, на фронті це не відобразиться ні в яким чином.
Бо все буде переадресовано тільки на фронт, як вони кажуть, все для фронту, все для побєди. А ось для того, щоб викликати турбулентність на російському цивільному ринку, щоб почав хліб здорожчувати, там макарони, гречка, в магазинах продукти, то це дійсно ідея правильна.
Гаразд, давайте поговоримо про ситуацію на фронті, оскільки ви сказали, що вони будуть забезпечувати все для потреб фронту. А де наразі наступають росіяни, які у них поточні задачі і чого вони хочуть досягнути до 9 травня?
Часів Яр. Часів Яр, на жаль, ідея фікс. Треба взяти будь-якою ціною. От вони в лоб пробували брати, зараз намагаються взяти його в лещата. Ми бачимо, що навіть на інших напрямках зменшилася інтенсивність бойових дій, і саме за рахунок перерозподілення сил, ресурсів, взагалі всього об'єму ресурсу, вони на вузькій ділянці фронту в декілька десятків кілометрів намагаються його продавлювати. Куп'янськ-Лиман, згадайте, будь ласка, ще пару місяців тому перші шпальти, зараз майже не чутно. Це не означає, що військові наші там грають в боулінг, роблять собі манікюри і відпочивають. Ні, там теж боєзіткнення, але в порівнянні з Часовим Яром набагато менше. Тобто я думаю, що вони забрали своїх людей, живу силу, техніку, і ось на Часів Яр їм треба взяти. Тут менше тижня залишилося, бо, можливо, великі ставки в плані чого? Генеральські звання, зірки героя, що можна там, ну, за рахунок цієї перемоги, за рахунок взяття цього міста отримати, ну, і кар'єрне просування в армії РФ теж.
А з стратегічної точки зору взяття Часового Яру їм щось дає?
Не готовий сказати, це треба більше з військовими говорити, бо там різні були аспекти. Хтось каже з військових, що є спроможності його тримати, там вершини, висоти. Хтось каже, що там, де є переваги, одразу вилізають і недоліки. Ну, хочу сподіватися, що укріпрайони були все ж таки вириті, сформовані. Нам потрібно ППО. Без ППО, на жаль, втримати місто буде майже неможливо, ну дуже важко. Бо росіяни роблять авдіївську тактику, керовані авіаційні бомби, засипають, пробивають такі коридори, куди заходить російська піхота за прикриття FPV-дронів.
Гаразд, а що зараз стосовно РДК та Легіону Свобода Росія? Вони заходили на територію Росії, так, проводили там диверсійні операції. А що, власне, відбувається зараз? Адже також нічого не чутно.
Ну, давай так, їх небагато. Там чисельність їх не йде на тисячі, йде мова на пару сотень. Після попередніх рейдів, можливо, було знекровлення, не те, що можливо, швидше за все було знекровлення, були втрати, поранені, Можливо, були полонені, вбиті. Треба відновитися, треба набирати нових людей і планувати нові операції, тобто шукати місця, де можна пробивати російську оборону, бо росіяни там стягують і кадирівців, там під, здається, 1500 кадирівців стягнули в одну з областей, ну, на посилення, щоб не було більш таких проривів. Тобто в лоб йти теж штурмувати не варіант, а ось треба шукати обхідні шляхи через лісосмугу, там, як не знаю, умовними там каналізаційними отворами десь вилізати і робити диверсійні акції, такі вилазки більш результативно.
Гаразд, наостанок ось така тема. Володимир Зеленський заявив, що Україна готує 7 нових безпекових угод, зокрема із США. І ще раніше були розмови, що саме США очікують досить вагомих угод. А що нам США може запропонувати у форматі безпекової угоди? Тобто про пакети військової допомоги відомо, можливо, там ще якісь особливі пункти можуть з'явитись.
На жаль, не бачив цих проєктів, але ще раз, це не на цю війну, на потім, на майбутню випадку чого ми розраховуємо на те, що ці безпекові assurance, завіряння, вони спрацюють. Але я дуже обережно до цього ставлюся і завжди кажу так: єдині безпекові гарантії можуть бути тільки від українських збройних сил та українського ВПК. Все решта – то такий приємний бонус у випадку чого, якщо він спрацює. Ну, давайте так, уявимо собі ситуацію. Американці беруть на себе зобов'язання, але виникає така ж сама історія з республіканською партією, не голосують. Президент каже: хлопці, я підписав, я беру на себе, але я не можу, у нас така політика, бачите, ось не голосують, що ж я можу зробити? Я ж не можу піти там і вистрілити в ногу спікеру, який не голосує, там, нижньої палати, за те, що він не голосує, не ставить це питання. Ми та за, ми хочемо, але бачите, от така ситуація, тому вибачайте, перепрошую, от так виходить. Тому розраховувати на те, що за нас приїдуть французи, німці воювати, не доводиться, нам треба розраховувати тільки на себе, на власне ВПК.
Гаразд, це, звичайно, справді тверезий погляд, маємо розвивати власне ВПК, розраховувати на власні сили. Але якщо все ж припустити так безпекову угоду США, на вашу думку, що там мало б бути?
Озброєння, яке може бути поставлено в Україну протягом перших 24 годин, це знову ж таки снаряди, як показала практика, далекобійні ракети, вони нам дуже потрібні. Я дотримуюся думки, що якщо б Україна отримала атакамси ще на початку війни, наприклад, там у 22-му році, то цифри Генерального штабу по знищених росіянах, я думаю, вони відсотків на 20, можливо, на 30 були б набагато більшими і по техніці, і по людях. Тобто це було б набагато результативніше. Зараз, на жаль, західна зброя вже не відіграє тієї ролі. Як, ну, згадайте, будь ласка, слова пана Залужного. Каже, що влітку 23-го літаки F-16 зробили багато справи. Зараз так, вони важливі, але вже не настільки. Тобто для кожного виду озброєння є золотий час, коли його треба використовувати.
Дякуємо, Іване, за цю розмову.
Дякую.
Слава ЗСУ, слава Україні!
Слава, дякую дуже за запрошення.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!